Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаві речі. А про що саме ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Високо ходить, землю водить, одне око має, дивиться віконце. Що це, діти? Так, сонце. Всі радіють, коли з'являється сонце. А яке воно? Тепле, ясне, яскраве, кругле, світле, гаряче, ніжне, лагідне, веселе, блискуче. Сонце – це зірка в небесному просторі. Це величезна вогняна куля. Але вона нам здається невеликою, бо знаходиться від нас дуже далеко. Як ви гадаєте, а що вміє робити сонце? Так, воно гріє, світить, засліплює, ховається, пече, блищить. Сонце має величезне значення для усього живого на землі. Тому люди дуже уважно слідкують за сонцем. Так як сонце дуже яскраве, на нього не можна дивитись, тому учені спостерігають за сонцем спеціальний сонячний телескоп. Сонце дуже гаряче, і все, що наближається до нього, просто згорає і перетворюється на газ. А зараз, діти, я вам пропоную разом зі мною намалювати сонце.